Товариство, доброго здоров'я! Понеділок і вриваємося в новий робочий тиждень. Робочих процесів сьогодні у нас буде доволі багато, як то кажуть, назбиралося. Е, значить, двісті кілограмів зернової групи вже подрібнено і знаходиться в нашому кормозмішувачі. Зараз засипаємо премікс, білок і буквально десять хвилинок і наш комбікорм для лактуючих свинок буде готовий. Тут у нас вже готовий е, комбікорм, але сипучка, який потрібно буде загранулювати. Якраз от оцей от комбікорм буде використовуватися і поїдатися нашими кроликами. Так що все по черзі. Зараз запускаємо наш кормозмішувач, змішуємо, вивантажуємо комбікорм у ванни, потім запускаємо гранулятор і займаємося переробкою комбікорму. До речі, друзі, підтримайте нас вподобайкою, кому не шкода, кому не важко, буду вам дуже і дуже вдячний. Так, товариство, робочий процес пішов, премікс, макуху засипали. Ну, як ви бачите, процес змішування у нас почався. Буквально п'ять-сім хвилинок. Вивантажимо комбікорм і будемо рухатися далі по робочих процесах. Що стосується питань, друзі, хлопці запитували і неодноразово стосовно решето, яке стоїть у моїй зернодробілці. Це, нагадаю, Крафт чотири, чотири кіловатна зернодробілка, працює від двохсот двадцяти кіловат, тобто однофазної мережі. Ну і в ній установлено сито на три міліметри. На мою суб'єктивну думку, це оптимально ідеально решето, яке підходить для помолу і маленьким поросяткам, і свиноматкам, тому що ну, от від помолу також дуже сильно залежить якість комбікорму і якість його засвоювання безпосередньо. Так, комбікорм на базі, вивантажений у ванни, і якраз от споживається він нашими свинками із них. Ну і приступаємо до підготовки уже сипучки цієї. Зараз її зволожимо, запускаємо наш гранулятор, розігріваємо робочу частину і приступаємо до роботи. Так, товариство, робочий процес потихеньку у нас кипить. Отака от у нас смакота виходить. Два відерця вже переробили, ну і ще буквально там кілограмчиків тридцять-сорок, можливо, залишилося. Так що працюємо далі. Що в нас далі? А далі в нас справи, як то кажуть, свинячі. Вчора вам показував кормушечку якраз от із нержавіючої сталі. Хлопці запитували стосовно її ціни. Е, значить, оця метрова коштує три тисячі чотириста, на метр двадцять коштувала, якщо мені не змінює пам'ять, бо це вже місяці, напевно, з два, як я її замовляв, коштувала вона три тисячі вісімсот.
Е, доставку я замовляв через Delivery. Е, оця от кормушечка, доставка, точніше, її обійшлася в районі е, трьохсот гривень. Ну, але ж е, тут, знову ж таки, в залежності від того, де ви проживаєте, можливо, доставка до вас і вийде вам дешевше. Е, тепер до питань, якраз от, які хлопці ставили в коментарях, і запитують вони стосовно того, чи є у мене чистопородні свинки породи П'єтрен, і в цілому, знову ж таки, що я думаю з приводу цього. Я вже неодноразово піднімав це питання, друзі. Ну, П'єтрен – це дуже специфічна порода, до якої потрібен підхід, до якої потрібно дуже багато знань. Ну і людям, я вважаю, які роблять тільки перші кроки в свинарстві, або в цілому е, якби не хочуть мати дуже велику кількість проблем, я би п'єтренів не рекомендував тримати у чистоті, як батьківська лінія для гібридизації. Суперовий варіант, якраз от оці от поросятка, це плід праці свинки еф один, і штучно вона була запліднена хрячком П'єтреном. На виході отримуємо трьохпородний гібрид, який шикарно себе почуває, гарно набирає вагу, оптимальний ідеальний вихід, можна так сказати, м'яса, якщо говорити про, ну, м'ясні характеристики, кому більше потрібно м'яса, це от оптимальний ідеальний варіант. Дуже гарний також ще варіант еф один Дюрок, але там після ста тридцяти — ста сорока кілограм все одно поросятка значно усальнюється. Ну, якщо ми, знову ж таки, серед цих двох-трьох породок вибираємо для себе оптимальний ідеальний по м'ясним показникам, то еф один П'єтрен буде, ну, трішки ефективніший і трішки кращий, але все одно до них також потрібні підходи. Це поросятка доволі вибагливі, дуже вибагливі до кормової бази, дуже вибагливі до умов утримання і температурних якраз от умов утримання. Вони дуже не люблять холодів, дуже не люблять сквозняків, дуже не люблять посередньої годівлі, тому ну якось так. А в цілому п'єтренів у мене немає. Колись я робив спробу цю от тримати п'єтрени чистопородні, але вона увінчалася, можна так сказати, невдачею. Тому, знову ж таки, не відходимо від того ідеального для себе поєднання. Це свинки еф один, велика біла або ландрас як породи поокремо. Ну і, в принципі, показують вони результати доволі шикарні. Оце, до речі, також плід праці еф один і П'єтрена. Ще одне із питань, яке ставив один із наших глядачів. Пише він: напишіть, будь ласка, якими саме препаратами обробляєте поросяток і що саме колете поросяткам. Отже, друже, Е, можна так сказати, епопею оцю профілактичну починаємо з моменту опоросу. Е, коли наша свинка розпорошується, е, скушуємо обов'язково зубки поросяткам, ікла. Я їх спилюю, в мене є спеціальна машинка. Ну і в цей же самий момент по нуль цілих одній десятій мілілітра колю усім поросяткам антибіотик. На третій, п'ятий день з моменту народження, на третій, якщо виводок уже такий потужненький, на п'ятий, якщо поросята такі більш дрібні і, ну, хочеться, щоб вони були такі більш потужніші, тоді проводжу оцю от маніпуляцію на п'ятий день. Значить, колю їм Форцеріс один і п'ять кубика на голову і хрячкам проводжу кастрацію. На протязі двадцяти восьми — тридцяти п'яти днів вони в мене знаходяться під свиноматками, тому що, ну, в залежності від виводка відлучаються вони в різні періоди. Ну і оце от, решту цього от періоду, коли вони знаходяться під свинками, нічим поросятка не обробляються. Потім в день відлучки колю усім поросяткам, будь то для себе, ті ж поросятка залишаються, або ж на продаж. Такий препарат, як Сердосан, це вакцина, яка запобігає і, ну, зменшує, можна так сказати, ризики появи набрякової хвороби або ж у простонароді отьочки. Колю два кубики відразу. В принципі, інструкція пише, потрібно колоти кубик, через дві неділі повторювати ще кубик. Я на постійній основі обробляю поросятком поросяток по два кубики відразу і тьфу-тьфу, жодного разу ніяких проблем не виникало. Ну і в принципі всі вакцини якби, і профілактики на цьому завершуються. Свиноматки обробляються, звичайно, від класичної чуми, вакцинацію від парвовірусної інфекції, лептоспірозу, ну і ряду інших захворювань, які згідно, ну, тої чи іншої процедури профілактуються в той чи інший період. Так що, якось так. До речі, друзі, пишіть в коментарях, що саме ви робите своїм поросяткам, які вакцинації проводите для своїх поросяток. Я думаю, і мені, і нашим глядачам буде доволі цікаво подивитися і проаналізувати, що відбувається із вашою малечею, і що саме ви їм колите.